Дивіться, ідея з книгою вам не дуже подобається. Така вам ще ідея «Текстиль-контакт антикриз». Я думаю, це потрібно вже монетизувати. Тобто весь ваш досвід, все, що ви мені сьогодні розповіли, це прям вау, чесно. Я вами дуже захоплююсь. Ну, тому що потрібно, я розумію, як ви втомлюєтесь від цього.
Дякую.
Я розумію, як це збиває натхнення взагалі щось створювати в бізнесі, так, і для цієї країни. Тому прям, прям вау, Олександре.
Ні, з книгою, до речі, ідея дуже цікава. І я подумав, ну тільки формат, бо я все ж таки я не професійний там піарщик чи антикризовий піарщик. І це треба подумати, бо дуже багато, ну, тут це може бути як одна із сторінка нашої історії, бо ну, я люблю писати про історії, пов'язані з компанією, з роботою, з відпочинком, з якимись там цікавими, смішними ситуаціями.
Угу.
А це може бути одна із там глав.
Ви сьогодні вже підготували структуру книги, ви просто мені покроково розказали, як це робиться, що використовують, чого не використовують, ще у вас купа кейсів, які все це ілюструють. І в кінці ви назвали там три речі, так, які мають... Все готово, я вважаю, можемо брати.
Згоден. Тим більш тому, що 30 років нам, це вже такий текстиль контакту 30 років, ну, деяким компаніям в групі менше, да, але в цілому це дуже, да, може бути цікава там підбірка історій.
Трошки менше, але загалом.
Ми вже колись там видали книгу, де «Текстильні посмішки» називається, де просто всякі веселі історії, пов'язані з роботою і співробітники як діючі, як навіть ті, що написали деякі історії, ті, хто вже пішов з компанії. Так що це може бути дійсно цікаво, дуже.